Привіт, друзі! Сьогодні для вас готуємо червоний борщик, справжній український. На столі у нас наші інгредієнти, що ми будемо готувати. Тут у нас є хвости, реберця, картопелька, фасолька, морквочка, бурячок, часничок, цибулька, зеленушка, капустинка, перчик, томатики, олійка і аджичка. От з цього набору ми сьогодні приготуємо дуже-дуже-дуже смачний борщик. Розпалили ми наш очаг під казанчик. І зараз будемо ставити, робити бульйончик. Беремо, наливаємо в казан колодязну водичку. Дуже хороша. Так, беремо наші хвости і будемо їх нарізати для нашого бульйончика. І закидуємо наші хвости. Дуже наваристий бульйончик виходить на хвостах. Так, закидуємо фасольку в наш борщик. Морожена. О, хорошо. Для нашого борщика ми вже порізали цибульку. Також морквочку підготували. Зараз будемо пасірувати. Починаємо пасіровку цибульки для нашого борщика.
Має обсмажитися до золотої скоринки. Додаємо до нашої пасірованої цибульки морквочку. Все має разом обсмажитися. Обсмажується в нас все на сковорідки. Сковорідка зроблена з дискової борони. На сьогоднішній день дуже популярна штука і, напевно, в кожного любителя барбекю, шашликів, картопельки є така сковорідочка. Річ просто незамінна в домогосподарстві. Люба тефаль відпочиває. Дуже крута сковорідка, всім рекомендую, в кого немає, можете собі придбати в інтернеті, їх дуже-дуже багато. Перчик сюди, хай також протушиться до нашого борщика. Додаємо картоплю до нашого борщику. Фасолька вже у нас майже готова. Зараз провариться картопелька. Достатньо. Нашинкували нашу капусточку до борщу. Один із головних інгредієнтів у цій страві. Зараз будемо закидувати його у казан. Овочі додали трішечки вже кольору. І в нас на черзі залишиться наш бурячок. Так. Закидуємо бурячок, будемо пасірувати. Вже у нас заключні етапи приготування нашого українського борщика. Так, до нашого бурячка додаємо томатну пасту.
Перемішуємо борщик. Який у нас виходить, він трошечки густий-густий. І ось наш бурячок пасірується. Додаємо ще лавровий лист, перець горошком. Доводимо вже його до смаку. Ще трішечки ми його підсолимо, ми його в процесі солили. Добавимо зараз бурячок і будемо доводити вже наш борщик до ідеального смаку. Борщик виходить просто казковий. Будемо куштувати. Так, і да. От наш бурячок пасірований. О. Зараз буде колір справжнього червоного борщика. О, буде діло. Ось така краса виходить. Кожному борщику має бути трошки гостринка. Перець чилі додаємо. О. Наш борщик вже готовий. Додаємо в кінці секретний інгредієнт. Колись наші пращури, наші бабушки додавали перетертий смалець з часничком. Придасть дуже гарного смаку нашому борщу. О! Все, наш борщ готовий. Ще він постоїть трішечки. О, смак, аромат просто не передати. Дуже смачно. Має постояти, настоятися, набратися. І будемо трішки пізніше дегустувати. Ось така краса у нас вийшла. Зараз будемо дегустувати.
Додаємо сметанки в наш борщик. Така в нас страва вийшла. Справжній український, червоний, ароматний і дуже смачний. Усім рекомендуємо. Давайте, друзі, ваше здоров'я. Живіть в мирі, кохайте одне одного, знімайте відео, підписуйтесь на канал ще раз, підтримуйте нас пальчиком вверх. Ваше здоров'я. Будьмо всі здорові. Не можу відірватися від борщика. Гаряченький. Супер. Намастимо наш шпік, сальце, часничок, укропчик, чорний хлібчик. Все дуже смачно. Все дуже класно смакує з червоним борщиком. Також дивіться, пробуйте, знімайте свої відосики, робіть, варіть свої борщі смачні, живіть з кайфом, насолоджуйтеся життям, щоб у всіх все було добро. Добро, мирно, славно. За вас, друзі!